Трагедія через підроблений диплом, скандал із травмованим мобілізованим, схеми ухилення від служби та нові можливості для ветеранів у Львові. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Як підроблений диплом коштував життя? Чи можна уявити біль батьків, які привели свою дитину на звичайне лікування зубів, а натомість втратили її назавжди? У Львові повідомили про підозру лікарці-анестезіологу, через дії якої помер п'ятирічний хлопчик. Трагедія сталася у грудні дві тисячі двадцять третього року, коли під час лікування в одній із приватних стоматологічних клінік дитина впала в кому. Усі зусилля лікарів впродовж місяця виявилися марними. Хлопчик не прийшов до тями. Жінка, яка відповідала за анестезію, не мала ані належної освіти, ані кваліфікації для роботи з дітьми. Ба більше, її сертифікат за спеціальністю дитяча анестезіологія виявився підробленим. За допомогою цього фальшивого документа вона працювала в клініці, де надавала допомогу маленьким пацієнтам. Чи могла ця трагедія статися, якби не злочинний обман? Наразі триває досудове розслідування, поліція з'ясовує всі деталі та вирішує питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу і відсторонення її від посади. Хто ще міг знати про фальсифікацію і скільки дітей могли постраждати від її непрофесійності? Наразі це питання залишається відкритим. Одна донація, три врятовані життя. тринадцятого лютого на площі Ринок у Львові відбулася перша у дві тисячі двадцять п'ятому році люта донація у мобільному центрі крові. Усі охочі мали можливість здати кров у самому серці міста. Швидко, безпечно та комфортно. Організатори наголошують, що кожна донація може врятувати до трьох життів. Щоб здати кров, варто заздалегідь підготуватися. За добу виключити з раціону алкоголь, жирну та смажену їжу, а безпосередньо перед процедурою легко перекусити та випити достатню кількість води. Вся кров має значення, але особливо цінними є рідкісні групи та резуси з негативним фактором. Ця ініціатива – частина масштабного проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога», який забезпечує запаси крові для цивільних пацієнтів і військових. Одним із ключових елементів проєкту є мобільний пункт здачі крові, або так званий «Бладбас» – спеціально обладнаний автобус, що робить донорство ще доступнішим. Не менш важливим є і програми популяризації донорства. На дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки передбачено низку заходів, спрямованих на розвиток культури донорства, підтримку працівників центрів крові, залучення нового персоналу, створення бази даних про потреби в крові та освітні проєкти для школярів, які навчатимуть, як кров рятує життя. У дві тисячі двадцять четвертому році понад тисячу триста львів'ян долучилися до виїзних донацій. Тепер мобільний центр крові знову відкритий для всіх, хто хоче допомогти. Організатори закликають львів'ян та гостей міста приєднатися до акції та стати частиною великої справи.
Донорство – це просто, а ваш вчинок може врятувати чиєсь життя вже сьогодні. тринадцять років за державну зраду. Галицький районний суд Львова визнав Інну Іваночку, екс-очільницю обласного осередку партії О П З Ж, винною у державній зраді. Її засудили до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Іваночко та її адвокат брали участь у засіданні дистанційно. Суд залишив її під вартою до вступу вироку в законну силу, рахуючи строк відбування покарання з двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів. Екс-очільницю затримали влітку дві тисячі двадцять другого року. Слідчі з'ясували, що вона співпрацювала з російськими спецслужбами ще до початку повномасштабного вторгнення. Як агентка Іваночко керувала проросійськими осередками, очолювала Львівську спілку проросійських громадських організацій і була членкиною О П З Ж. Вона підтримувала зв'язок із російськими кураторами через соцмережі та пошту, звітувала про виконані завдання, виступала в російських медіа як політичний експерт, розповсюджувала дезінформацію про Україну та розпалювала негативні настрої. На Львівщині Іваночко організувала масові акції протесту, займалася пропагандою та поширювала сепаратистські настрої. У серпні дві тисячі двадцять другого року їй повідомили про підозру. У березні дві тисячі двадцять третього року справу передали до суду. Мобілізований лаборант Львівського університету отримав серйозні травми. Що сталося? У соцмережах розгорівся скандал через травмування Степана Більченка, працівника Львівського національного університету. Після мобілізації його знайшли на узбіччі дороги з важкими травмами – переломом черепа, набряком мозку та гематомою. Допис про ситуацію опублікував його друг. Він стверджує, що п'ятого лютого Більченка примусово доставили до Львівського Т Ц К, де провели В Л К за кілька годин без належного огляду. За висновком комісії, чоловіка визнали придатним до служби і вже шостого лютого його направили до військової частини на навчання. За інформацією військової частини, травму чоловік отримав у Житомирській області під час транспортування мобілізованих. Там він, за офіційною версією, вистрибнув із кузова автомобіля, ймовірно намагаючись утекти. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про необережне тяжке тілесне ушкодження. Наразі Більченко перебуває у лікарні, його стан стабільний, але він частково при свідомості. Родина очікує, коли він зможе сам пояснити, що сталося під час транспортування. Адвокатка-хабарниця. Як далеко можна зайти, щоб обійти закон? Львівська адвокатка Богдана Москва опинилася на лаві підсудних через організацію масштабної схеми ухилення від мобілізації. У липні минулого року її затримали після отримання трьох з половиною тисяч доларів від військовозобов'язаного. В обмін на гроші вона обіцяла вирішити питання з документами без проходження медкомісії та із забезпеченням відстрочки від мобілізації. Слідство з'ясувало, що вона діяла не одна. До схеми залучили посадовців медзакладів, МСЕК та працівників Т Ц К.
Вартість таких послуг сягала дванадцять тисяч доларів за клієнта. Загалом група отримала майже півмільйона доларів. Наразі адвокатці висунули обвинувачення у зловживанні впливом. Їй загрожує серйозна кримінальна відповідальність. Бізнес-ідея львівських студентів здобула перемогу на міжнародній виставці молодіжного підприємництва. Команда студентів Львівського фахового коледжу спорту з бізнес-проєктом WellBe виборола перемогу у номінації International Sales Award на міжнародній студентській ярмарці виставці Estonian Student Companies Fair дві тисячі двадцять п'ятого року. Ідея виготовлення натурального крем-меду вразила журі своєю інноваційністю та професійним підходом до продажів. Україну на виставці представили п'ять команд із різних регіонів – Львівщини, Буковини, Київщини та Тернопільщини. Вони були відібрані серед п'ятдесяти шести українських команд у рамках національного конкурсу «Бізнес-ідей». Навчальна міні-компанія «Wellbe», створена студентами Львівського коледжу спорту, здобула нагороду за найкращий міжнародний відділ продажів. Журі високо оцінили підготовку учасників від дослідження місцевого естонського ринку до презентації продукту. Студенти не лише привернули увагу оригінальними смаками крем-меду, а й ефективно комунікували з покупцями, використовували маркетингові інструменти та продемонстрували професійний підхід до оформлення стенда. Під час виставки команда продала понад сто баночок своєї продукції, ставши однією з найпопулярніших учасників. Загалом у виставці взяли участь понад триста сімдесят студентів та сто викладачів з Великої Британії, Кіпру, Латвії, Фінляндії та України. Учасники презентували свої бізнес-ідеї, ділилися досвідом підприємництва та налагоджували нові міжнародні контакти. Перемога команди «Велбі» демонструє, що українська молодь може успішно конкурувати на міжнародній арені завдяки креативності, наполегливій праці та вірі у власні сили. Хулігани пошкодили таблицю на честь Ірини Фаріон. Поліція затримала винуватців. Таблицю вулиці, названої на честь Ірини Фаріон, пошкодили двоє юнаків – п'ятнадцятирічний школяр і вісімнадцятирічний мешканець області. Свій вчинок вони пояснили хуліганськими мотивами. Поліція вже склала на порушників адміністративні протоколи за дрібне хуліганство. Їм загрожують штраф, громадські роботи або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Ситуацію прокоментувала донька загиблої активістки Софія Особа. У своїх соцмережах вона різко розкритикувала юнаків, звинувативши їх у неповазі до пам'яті важливих постатей української історії. Разом із тим Софія висловила невдоволення роботою поліції у справі про вбивство матері, заявивши, що правоохоронці досі не повернули її телефон і не реагували належним чином на погрози, які Ірина отримувала за життя.
Замість зброї – код. У Львові ветерани опановують ай ті. Нова сторінка життя для ветеранів. У Львові стартувала ай ті-академія, яка дає можливість освоїти професію full-stack розробника всього за десять місяців. Із дев'яноста претендентів організатори обрали дванадцять найвмотивованіших учасників. Курси побудовані з урахуванням реалій. Заняття проходять у вечірній час, аби ветерани могли поєднувати навчання з роботою. Програма передбачає не лише технічні знання, а й розвиток англійської мови та софт-скілів, важливих для адаптації до цивільного життя. ай ті-академія стала більше, ніж навчанням. Це шанс на нове майбутнє, де замість зброї ноутбук, а замість окопів – офіси та нові проєкти. Що думаєте, чи допоможуть такі ініціативи повернутися до мирного життя? Самооборона чи злочин судять військового, який захищав родину від наркозалежних сусідів. У Львові триває суд над двадцятивосьмирічним військовим Ростиславом Грицьківим, який опинився на лаві підсудних через конфлікт із небезпечними сусідами. У червні минулого року він приїхав на допомогу братові, який неодноразово скаржився на агресивних наркозалежних сусідів, що не лише вживали наркотики, а й погрожували зброєю. Грицьків стверджує, що ситуація переросла в самооборону. Коли він наблизився до під'їзду, на нього накинулися двоє чоловіків із ножем. Військовий змушений був застосувати силу, викликав поліцію та швидку. Однак згодом саме його затримали та оголосили підозру у завданні тяжких тілесних ушкоджень. Родина Ростислава і сусіди наполягають, що проблема з наркоторговцями в будинку тривала роками, а правоохоронці ігнорували попередні звернення. Тепер військовому загрожує до восьми років ув'язнення. А як ви вважаєте, це справедливе звинувачення за захист родини, який, в принципі, не можна ігнорувати? Діліться своєю думкою у коментарях. Повернення до життя. Нові програми реабілітації та адаптації для ветеранів. У Львові стартували інноваційні програми для ветеранів, які допомагають повернутися до активного життя. Зокрема, в рамках ініціативи ем ве ес «Незламні» запущено безкоштовні заняття з плавання для поранених військовослужбовців. Досвідчені тренери працюють із захисниками, допомагаючи їм не лише фізично відновлюватися, а й покращувати психологічний стан. Груповий формат сприяє соціалізації, адже учасники знаходять підтримку у побратимів та відчувають командний дух. Ще однією важливою ініціативою є безкоштовне навчання керуванню автомобілем для ветеранів з інвалідністю. Програма, яку фінансує Міністерство у справах ветеранів, дозволяє захисникам, членам їхніх родин і сім'ям загиблих воїнів навчатися в спеціалізованих автошколах. Навчання проходитиме у шести регіонах України, і випускники отримують водійські права для спеціалізованого транспорту. Ці проєкти – крок до того, аби повернути героїв до повноцінного життя, підтримати їх фізично, психологічно та соціально.
Рятівники сердець. Львівські медики видалили унікальний пухлинний тромб. У Львівській обласній клінічній лікарні хірурги провели операцію, що стала справжнім викликом медицини. У шістдесятип'ятирічної пацієнтки зі Львівщини діагностували пухлинний тромб розміром двадцять два сантиметри, який проріс із нирки до самого серця. Операція тривала понад три години і стала справжнім доказом майстерності львівських медиків. Унікальність втручання полягає в тому, що лікарі обійшлися без розтину грудинної клітки. Це складний і ризикований етап, який зазвичай застосовують у таких випадках. Завдяки точним обстеженням та професіоналізму медиків усе пройшло без ускладнень. Після операції пацієнтка швидко пішла на поправку, вже через тиждень вона відчула значне полегшення та покращення стану. Цей випадок ще один доказ того, що сучасна українська медицина здатна творити дива. Чи можуть зобов'язати дітей навчатися у школах за місцем проживання? Міністерство освіти і науки впроваджує політику «Школа офлайн», згідно з якою з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року всі діти, зокрема внутрішньо переміщені особи, мають навчатися у школах за місцем проживання. За словами керівника Департаменту освіти і науки Львівської О В А Олега Паски, це нововведення пов'язане з територіальною прив'язкою шкіл, які обслуговують певні райони. Зараз у Львівській області проживає близько сімдесяти тисяч дітей В П О, але лише вісім тисяч із них відвідують місцеві школи. МОН планує змінити цю ситуацію, наголошуючи на соціалізації дітей у громадах. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий раніше зазначав, що це особливо важливо для дітей В П О, які мають адаптуватися до нових умов. Проте впровадження такої політики стикається з юридичними труднощами. Олег Паска зауважив, що цей документ не є зміною до закону України про повну загальну середню освіту, який гарантує батькам право вибору формату і закладу навчання для їхніх дітей. Львівщина готова прийняти більше учнів, адже через демографічні зміни кількість дітей у регіонах щороку зменшується. Водночас питання офлайн навчання внутрішньо переміщених дітей залишається відкритим. Навіть у Львові не всі учні В П О ходять до школи фізично, що, за словами міністра, є дуже погано. Чи стане навчання за місцем проживання обов'язковим для всіх, поки що залежить від реалізації політики МОН і можливих законодавчих змін. У Львові запрацювало друге смарт-перехрестя для оптимізації руху транспорту. На перетині вулиць Зеленої та Вулецької запрацювало друге у Львові смарт-перехрестя. Перше таке перехрестя було облаштоване у квітні дві тисячі двадцять четвертого року на вулицях Пасічній та Пирогівці. Завдяки модернізації роботи світлофорів на цих ділянках водіям пропонують новий зручний маршрут для виїзду з міста через вулицю Зелену. Рекомендуємо об'їжджати завантажені ділянки вулиці Зеленої, рухаючись вулицями Пасічна, Пирогівка, Вулецька.
На перехресті Зелена Вулецька можна виконати лівий поворот із Вулецької на Зелену, що дозволить швидше і комфортніше дістатися виїзду з міста, зазначив Микола Власюк, директор ел ка пе «Львів Автодор». Як працює смарт-перехрестя? Для водіїв, щоб увімкнувся зелений сигнал для виїзду з вулиці Вулецької, автомобілі повинні зупинитися безпосередньо перед стоп-лінією. Якщо транспорт зупиняється на відстані шість метрів і більше від стоп-лінії, детектор не активує зелене світло. Для пішоходів зелений сигнал для пішоходів на вулиці Зеленій вмикається автоматично, коли увімкнене зелене світло для транспорту на вулиці Вулецькій. Якщо транспорт відсутній, пішоходи можуть скористатися кнопкою виклику, щоб активувати пішохідну фазу. Розподіл сигналів. Якщо на вулиці Вулецькій немає транспорту та запиту від пішоходів, на вулиці Зеленій постійно горітиме зелений сигнал. У разі відсутності транспорту рух понад три секунди детектор вмикає червоний сигнал на вулиці Вулецькій, забезпечуючи ефективний розподіл зеленої фази на інших напрямках. Новий підхід до організації руху спрямований на зменшення заторів, підвищення комфорту для пішоходів та оптимізацію транспортних потоків на вулицях міста. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!